Соціальні тренінги, методи соціологічних досліджень, практичні вправи – саме ці завдання були в перший робочий день міжнародного семінару. Пілотним проектом спільного німецько-польсько-українського товариства щодо роботи з мобільною молоддю став Дніпровський район столиці. Саме тут вперше буде використана унікальна для України модель соціальної роботи.
Дніпровський район ми вибрали, оскільки Центр захисту дітей «Наші діти», наш пілотний проект, тепер окрема громадська організація, знаходиться на території даного району. І ми вже починаючи з 2008 року співпрацюємо з місцевими службами і помітили необхідність того, що потрібно провести глобальний аналіз соціального середовища даного району і налагодити такі більш тісніші зв'язки усіх служб, які прямо чи опосередковано працюють з дітьми, які опинилися в кризових ситуаціях. Не концентруватися лише на соціальних службах, оскільки відношення до дитини мають різні сфери, тобто це і приватні організації громадські, це і суди, і міліція, соціальні служби, служби у справах дітей. Тому основне, що взагалі не вимагає затрат, це налагодження дружніх відносин між співробітниками цих служб і розуміння того, що всі ми вносимо маленьку часточку, створюючи єдину картину взагалі допомоги дитині.
Однією з проблем імплементації нової соціальної моделі з боку українського політикуму є брак зацікавленості у парламенті і недостатнє фінансування. Науковець Юлія Галустян, яка займається питаннями допомоги незахищеним категоріям населення, пропонує шляхи залучення політиків, зокрема до соціальних проблем.
Треба їх не ставити перед фактом, що от така ситуація в нас є. Треба їх залучати загалом до початкового обговорення, щоб вони самі сказали, що так дійсно, щоб вони дійшли висновку, що дійсно проблема є, що дійсно її треба вирішувати, і потім вони будуть зацікавлені в отриманні результатів.
Практичний досвід німецьких центрів для мобільної молоді можна впровадити і в Україні. Однак для цього варто залучати якомога більше соціальних акторів, переконаний німецький соціальний експерт Вернер Кюблер.
Концепт соціальної адаптації полягає у тому, що є багато різних платформ, наприклад, так звана street work – робота на вулиці, для того, аби молоді люди могли заявити про себе і про те, що вони можуть бути потрібними. Потім є такий вид допомоги, коли соціальний центр піклується про когось індивідуально, якщо людина цього потребує. Третє – це робота в окремо сформованих групах, щоб кожен зміг себе реалізувати у спілкуванні і розвиватися далі.
У разі успішного запуску такої соціальної програми для роботи з молоддю та групами ризику у Дніпровському районі Києва, ця модель у майбутньому має запрацювати для всієї столиці, області та України загалом. Галина Чернікова, Данило Спірюхін, телеканал «Еспресо».